Володимир Удовиченко, шістнадцятий номер у нас на воротах, голкіпер. Зараз момент, який і Тарас Кузь забиває! Забиває таки, так? Забиває Тарас Кузь, один нуль. Перша атака львів'ян і енергетики. Тарас Кузь, напевно, пробиватиме. Віддає на Ігоря Марценяка. Марценяк його п'ятнадцятий, Микита Тищенко, сімнадцятий. Зараз момент, який же ж удар прямий, чи можливо розіграш. Дивимося. Отже, Щириця, його удар біля це футзалу Львівщини. Інформаційна підтримка, радіо Львівська хвиля. Передача на Радевича і два нуль. Віталій Радевич забиває. А, і збільшує перевагу львів'ян. Хороший момент. І головне, що він сто відсотків реалізований енергетиками зараз. У нас зараз розстановка команд перед плей-офф. Зараз пресинг, момент може бути. І м'яч залітає у ворота. Михайло Зварич, капітан Енергії, забиває третій гол для команди. Браво, енергетики. Має гра продовжується. Легензевич проходить далі. Ні, все-таки не вдалося йому там пройти удар. І ось так один три стає рахунок. Забиває Роман Баков. І SkyUp Futsal відновлює інтригу у нашому матчі. Дивимося ще раз. Баком тут Желіфер, його удар і відпрацьовує Назар Войтович. Чи там цей удар? А ну, все-таки схоже Зварич тут на... Зварич розганяє контратаку, скидає на Андрія Цілик. Андрій Цілик над поперечкою м'яч летить. Але і Легензевич віддає передачу на Гураля. Момент, Радевич. Гураль і чотири один. Роман Гураль з передачі Віталія Радевича забиває. Ось так вітають молодого виконавця Романа Гураля партнери по команді. Бравик. Його передача тут на правий фланг прийшла. Небезпечно може бути. Удар і відпрацював фол для своєї команди. Зараз дальній удар на місці. Поговоримо. Тут перехоплення. Віталій Радевич віддає на Тарасу Кузя. Є момент. Зараз удар. О, вибиває м'яч далеко. А вперед. Який момент же зараз своїх воріт. Пас вперед. Тут перехоплення. Вихід сам на сам пробиває. Не вдалося цього разу ворота суперників розпочати. Де зараз Буньо. Простріл Радевич. Можна ж пробивати. Тищенко. Тищенко тягне м'яч. Удар Тищенко на Бруно. Тут перехоплення, передача на Михайла Зварича. На лівому фланзі Михайло Зварич прокидає Михайло Зварич. Зварич, передача. Тут Цілик на місці знову Удовиченко. Щириця тут на перехопленні зіграв. Удар Щириці на місці Назар Войтович. В штрафному майданчику львів'ян. Тменов таки отримує передачу і забиває Микита Тменов. Рахунок стає два чотири. Микита Тменов відзначається на тридцятій хвилині.
Дивимося ще раз за цим епізодом. Ось так Микита Тменов все-таки пробив. Ну, зараз важко спрогнозувати. Тарас Куз. Тарас Куз тягне м'яч, пробиває. Момент швидкості. Ну і вже шість м'ячів. На двох удар небезпечно. На Мар'яна Пелеха. Андрій Цілик. Цілик прокидає свій м'яч далі. Цілик зміщується. Цілик віддає передачу. З партнером. Перехоплення. Марциняк пробиває біля стійки м'яч. Зустрічі. Баком. Щириця, його удар, рикошет. Щириця віддав на Бакома, Баком переводить на Тменова. Тменова удар. Намагається розкидати захист суперника гостя. А тут Марциняк перехоплює м'яч, ворота порожні. Марциняк пробиває і забиває Ігор Марциняк! п'ять два! Ігор Марциняк на сороковій хвилині.